Оце рибина. О! На кружок. Що, друзі, у нас є клювання, відразу два кружечка. То ти, Вітьок, стільки риби вже зловив за ранок?
Ти зараз ти знімаєш мене, так?
То ти зловив риби стільки? Що може до сюди? О, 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 о!
Та ну нема.
О, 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 о! Оцей хороший теж. Добрий ранок, друзі. Віктор, привітайся.
А добрий ранок, а ти знімаєш?
<laughs> Да. 5 ранку, їдемо на Чебені. Дуже крута водойма. Рибачили там тільки зимою і нарешті вибрали сюди восени. Хочемо половити окуня, щуку, поставимо кружки. Тому я думаю, що буде дуже крута рибалка. Беріть з собою щось смачненьке, наливайте чайок і приємного перегляду.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Що, друзі, зібралися, будемо зараз вже випливати. Водойма класна, Вітьок, лодка наша втікає.
Ти знімай.
Вже лодка наша дає джазу. Тут у нас знаходиться зимувальна яма. Рибалити з 1 листопада вже не можна на зимувальних ямах. Тому будемо плисти ближче до русла, до річки. Сюди впадає Стир, да? Стир. І ми будемо плисти туди, саме на ту заводь, на цей вихід, і будемо там шукати окуня на ультралайт. Кинемо ще пару кружечків і побачимо, що з цього вийде. Як під'їжджали, вода так віддає таким світлом, як будто лід. А ми тут тільки зимою були. І прям така ностальгія, ностальгія приємна. Що, Вітьок, ти радий, що нарешті вибрався на рибалку?
Да, ті сімочки повитираю. Тому щось плаває.
То бобер. Вже три лодки.
Раз, два, три, чотири, п'ятеро.
Да, тут саме вони там рибалять, де зимою клює окунь.
Ну що, а як я буду? Ну, бач, всі окуня твічать там. О, це більш там лодок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Щось намацали вони там. Як якоби що кучкуються.
Понятне діло.
Де куча, там десь ще ближче куча. <laughs> А зимою то ще обсверлять.
Рибаки.
Да.
Раз. Технолоджа.
Тут якраз груз хороший. Ну, трошки вітерець присутній.
Ну, воно, бачите, тут трошки збиває тут яма, оці гірка зверху соснами. Ну, це дуже класно. Тут затишно так порахується. Та щоб таке озеро чи галяду, все там, о, там рибачки теж сидять, да? <laughs> Хлопці випливають. Люди тільки приїжджають, не знають, де ставати.
Така глибина солідна.
Дивляться кучу.
Що, ставлю більш при дні, правда? Метра півтора від дна.
Ну так, да, метр максимум, на що?
Ну, во, метр.
Метр достатньо.
Раз хорошо. Беремо шило таке. Раз.
Да, ти в ефірі, давай.
Тут пробиваємо. Опа.
А дехто, типа, що, типа, за те, що типа, тако пробували карася, так би якийсь дизлайк були, да, мов, котуєте карасів, типа, да?
Соло. Да, катуємо карасів.
Було таке, да?
Та якесь дурне написало таке.
Ні, ну, блін, ну для чого там це говорить?
<laughs> Катуємо карасів.
Це ж рибальський видум, який рибачать люди, ну, блін, це...
Та то ж різні люди є. О, ну глянь, як класно, як воблерок просто супер.
А якщо ти погано пораниш, ну, то на що таке робити, якщо вже...
Єсть! Перший є!
Снастей теж чимало.
Понятно,
Такі всьому на камеру знімає теж хлопець.
ну, а чого ні?
Чи є? Бляха, ну чуба, кажу, чубені. А, чубені. Мені нравляться чубені.
Що, ти я дів шило? Тут було, а вон може.
І лодки не проколи, блін, нафіг тим силу.
Ну да, шило гостре.
Як ми з Толіком на охоті це, там в дручок заїхали передком. У нас така червона була, і така дирка на тих плавнях.
Угу.
Де ти дінешся? Я рукою схватив, коротше, за передка тримаю, та лян, кажу, бля, гриби нафіг до берега бістріше.
Тихо, Карасевич.
Це було щось. Ми якось добиралися.
Угу.
Ні, холод класно, бляха, не взяли холода.
Та ми так знаємо тут все, весь рельєф, Віктор.
Но все одно.
Нема тут що видумувати.
Все одно.
Ну, рибачок там геть класно сидить, не?
Сидім чітко.
Чікс. Єсть. Красота, красота, красота.
Що ті ловлять?
Зараз гляну, що вони там ловлять.
Ті то там от твічать.
Я думаю, що окуня валять.
Але вони тупо сидять на удочки, типу, а чи де їх удочки? Ну, тобто вони не мотають нічого.
Опа.
Ще можливо є.
Єсть. Супер, пливемо далі. Ну, що на фідерок ловлять мужички? Супер. Ну що, друзі, ми поставили кружки на заводі на Чебенях.
Невелика.
І зараз виплили на Стир.
Невелика.
Така дуже гарна ріка. Вітьок перевіряє глибину.
Невеличка взагалі.
Хтось там рубає дрова, але дуже, дуже гарна річка.
1,5 метра, блін, йому.
Ну що, виставили вроді всі кружечки. Зараз ще поставимо тут пару штучок, саме на річки, на течії. І будемо вже випливати і пробувати ловити окуня на ультралайт.
Ну. На цих лапах таких, то бляха, то мотор такий.
Ну. У Віктора сьогодні фізкультура.
Розмінка, бляха, вчора завалений був.
Ну, що означає? Що означає їздити на рибалку з фітнес-тренером? <laughs>
Розмінка.
Віктора зразу персональне тренування на Стиру.
Фітнес, да.
A few moments later.
Куда на? Ти що, смієшся?
От вік викручує.
Одним словом, рішення було прийнято не ставити кружки на стиру, тому що тут течія така, що Вітьок бідний вже що інфаркт вальне. Ну, його лісом.
Ні, який там інфаркт, але ну масла, ти дивися, що робиться.
<laughs>
О.
Ну, ми вже плили десь минут, може, 5 точно. Не знаю, чи камера передає, але тут течія реально велика.
Точно.
І тільки що ми нормально так шкрипли і просто на місці.
А ну зараз глянемо. За глибиняку глянемо. Бляха, ну він на.
Та дивися, вже ми тут майже в ветках.
Та ні.
Та все, випливаємо звідси.
Та ти що?
Пливемо ловити окуня. Ну його це екстрім. Коротше, Вітьок забув кончика до свого спінінга, і в нього виходить такий легенький обрубок.
Дрючок, бля, а не бляха, а не ультралайт. Ну, блін, будемо ловити і так якось. А що зробити?
Дуже багато викидується окунь, то ми зараз саме підплили до берега. Весь народ у нас більше на центрі скупчився. Ми більше до берега прийшли, тут дуже багато виходів було окунця, гуляє, мальок ганяє. Зараз будемо закидати і ловити. Що, провіримо? Буде брати кошик чи ні?
Або треба на козявника. Як так всунути цю дрючка, ти представляєш? Якби не той кончик, те одне розстройство. Що той кончик вже не виліз. Це ж бляха, о, вже проламав. Як я тобі говорю.
Так, то було зілля було, бо я вже чув тичочок легенький.
Да?
Ну.
Щось так чутливо?
Да.
Та ну нафіг.
Серйозно. Та, мабуть, яке зіллячко було. Кожна нерівність, вона зразу відчувається.
Ну, тим да.
Понятно, твоїм спінінгом. <laughs> Приколіст.
Дрюк, блін. Сам що лузи кусок вистругати, кидати на окуня.
Та візьми твістера.
Ну кінця, я думав, що ввечері я думав, що до той кончик.
Ти так завжди збираєшся.
Та завжди бачиш, в кінці робота пізно закінчилась. І це вже було темно, не видно було.
Клювака, клювака. О. Флажочок.
Да, от бився. Де він стояв?
Вбився, вбився. Ми його ставили геть в зіллєві.
Ні, отам справа він був.
Ну да, і геть в зіллєві.
Може, карасяра. Там такі карасі, треба, можна їх жарити, карасі такі великі.
Так.
Ні.
А ну чого він так в сторону зрушений?
Щось, бачиш. Збитий просто.
Ну да, збитий.
Ну.
Може, де. Та ні, нічого не било нього.
Ні, просто.
А як ти нього збило так?
Ти знав.
Самострілчик такий, ну. Коротше, рибу ми не зловили. Навіть як бутербродика тобі.
Та подожди, мене, що таке мене тягнеться.
Як тягнеться? До нього видно, ніколи не знімаєш, а постійно з ним катаєшся. Додаткове отягощення.
А ти знімаєш мене?
Не ругайся, не ругайся.
Ні, то ще не ругайся.
<laughs> Возиш з собою ту гірю.
Це не гарно ругатися, не можна. Дехто такі матюки.
Бери бутербродика.
Кладе дехто такі матюки, що не красиво. Ну немає людина набор гарних слів.
Ти що? Тако на рибалочки з'їсти.
Так, все. Ти руки
Бутербродика.
Перевірили кружка, холостой, клювак поки немає, окуня кидали, окунь не клює.
Дальше тримай.
Поки що чебені нас не сильно радують.
Та я смію зараз бульки туди.
Ну що,
Чубані.
будемо чекати.
Не став.
Вітьор, Вітьок, тобі дядя Максим казав, що треба ставити в березі кружки, а не на середині? Казав чи ні? Просто ми з Вітьком виплили, Вітьок такий, все, давай ставимо тако метрів 30 від берега. Надо ставити в зіллєві, біля очерета самого.
Я опять знімаєш?
Так само, як на хрінниках. Тому у нас було одне спрацювання, і зараз от друге теж от в самому очереті.
Карась втикає, карась.
Екшен, екшен, екшен.
Кипіш, кипіш, не роби.
<laughs>
Але матичків не бере у конець. Ну тут пригала цього, така тюль, ну тобто десь тут гуляв окунь. Але на таку, да, на таку яскравеньку, да? А.
Ну, розмотка не повна. Ми там бачите, то там може бути, що це окунь, то що тут окунець гуляв. Зараз будемо перевіряти. Тут підсічку робити не треба. Ні, бачиш, теж.
Нема.
Або просто збило.
Збило, наверное.
Да, збило. Великий живець. Може, окунь вдарив. Ну-ну.
Ні, нема, вже нічого не було.
Ні, нічого немає. Блін, щось чебеньки нас поки не радують такими от покльовками холостими.
Остай. Остай.
Дивіться, друзі, така ось знахідка у нас.
Ну бо там куди? Там тут якби там ні, там з тієї сторони, то ні.
Правда, без одного крючка. Віртушечка. Трофейчик. Віктор. Не втрачає надії.
Фото чи зйомка?
Зйомка, ти хоч фото? Такий модний у нього спінінг.
Випливаємо. Бляха, не одної рибинки. Жодного рибинка там не навіть. Поклювання не було ніякого.
Взагалі, правда?
Хорош. Ну, мене там було, да, але щось диганув пара, то таке.
А і що там тебе було?
То не про що.
Шукаємо з Віктором рибака, щоб стрельнути в нього з спічки. Тому що, як завжди, взяли.
Так. Там той в кінці сидить, що знаєш, сидить.
Ага.
Десь проминув, десь там.
Забулися сірники і немає чим підпалити шміля. Тому зараз шукаємо, кого можна запозичити. Що, друзі, поки в нас клювань немає, виплили, бо зайшли ще до одного рибачка. Тут він ловить на фідери.
А, так от.
Фідери, фідери.
Він вже так напряму, не як так не.
Серйозна апаратура. Зловив класного ляща.
Це просто камера.
Зараз ми його побачимо. Вітьок, а ну покажи на того ляща.
Ага. Дістати. Та якось незручно діставати садка, я знаю. <laughs>
2400, це сильна риба.
Покльовка. Ага, як красиво, да.
О, якраз момент клювання.
Як гарно.
Ми рибу сьогодні не зловили, то хоч вам покажемо, як люди ловлять, бо ми, звісно, рибаки серйозні. Ого, ого.
Ну, саме тут.
Блін, широко.
Ого!
Як?
Ого! Ого, кабанець.
Приятний, да? Гарний. Так, ти що, гарненький.
То за такі можна і посидіти? І ніч можна посидіти за такого кабана. То він суто на фідер вальнув, да, чи на карповік? А на що клюнув? Опариш. Оце риба. То ти, Вітьок, стільки риби вже зловив за ранок?
То ти зараз. Ти знімаєш мене, да?
То ти зловив риби стільки?
Зараз Саша покажемо тобі
На кружки? А то не Саша, то покажемо всім.
рибалки. Ну, Саша буде сам наш, він. Да, чекай, чекай, чекай. Щоб не це.
Ото на кружок така от рибина клюнула у нас на живця. Покажи. То щука горностай. <laughs>
Ну яка щука, Максим.
І, блін, я такий щук в житті не бачив, якщо чесно.
Та що впаде туди.
Та ні, не мочи, то ти зразу і на ричака за ним, ти що, глянь.
Але гарний такий.
Ти що?
Худий такий, звісно.
Ти що? Оце рибина.
Блін. Він, звісно, якось так, знаєш.
Та не втіче, не втіче. О, <laughs> добре.
Саша, отакі рибинки на поплавочну ловляться.
На чебені.
Тільки
На кружка, на кружка.
мотиль треба. Мотиль Саша, отакий, о, бач, гарненький. <laughs> Я тут кажу, дай боже, впаде, то буде.
Оце рибина. О! На кружок. <laughs> Аби ж то. Оце мощ. Оце стоїть раді такого їхати на рибалку в таку погоду. Бомба, бомба.
Та йолки-палки, Вітя, газ виходить. А ти знімаєш мене? <laughs> Короче.
Рибацюга.
Як Андрюха казав.
Баклажан.
Баклажан.
<laughs> О, така, такі.
Давайте. І мені той каридрайв тоді теж розказував, каже, давай пальці, пальці, ні, не каридрайв, а той, той очкастий, не очкастий, а косоглазий той мені.
Яка красота.
Сховай пальці, каже. Куда? Тут риба впаде, каже, сховай пальці. <laughs> Я тобі говорю. А ти...
Це Вітька так вчили правильно фотографуватися з рибою. Ай, смакота яка, ні?
Блін, на природі, це в лісі, це біля озера.
Угу. Угу.
Це жарити ту яєчню, хай даже пластмасову.
Угу. Угу.
Це тема.
Да-да-да. Що є, то є.
Да, а що я говорю пластмасову? Тому що це яйця, які знесла курочка в селі на пшенички. Це вони смачні. А це, якщо яйця в магазині, да, і курочка знесла яйцятко не пшенички.
Курочка в селі. Від пшенички. Чок, ти вже як скажеш. Красава.
Но все одно,
Ну, жовтка трошки.
да-да, ти мочай, мочай туди в жир, а ми будемо колбаси.
То не жир.
Ні.
То якраз жовточок.
На, ризни.
Сальмонела там, а не жовточок сира.
Бомба. Ні, вже не зря з'їздили, тако на природі.
І ще що пожарити, правда?
Звісно, яєчню пожарити можна. Поклювань галяки. Ну, може, нам пощастить, то ми зараз випливемо і в нас ще якась щучка клюне, але.
Ну, мене ще, ти знаєш, так ще хочеться подручити окуня, тут подригати хочеться, може якраз. Та просто ту покльовочку побачити, як воно там, ну, правда?
Ну, можна. Полянка наша готова, мінімальна.
Давай. Почнемо з колбаски.
Обідаємо
Ну.
і будемо плисти.
Якби ж не мали, то ж нема.
Більш нема, одна велика, як завжди. Як завжди щось забудемо. Пойдет.
Нажимаємо. Зараз гляну в бинокль, чи є щось.
Бинокль.
Йолки, білий.
Що, є покльовка?
Дві.
Дві покльовки?
Дві білих там.
Хорош, пливем. Що, друзі, у нас є клювання, відразу два кружечка. Один кружечок у нас то більш за все, що самостріл, бо там карась здоровий, а другий то прям змістився нормально так з точки. То ми надіємося, що в нас є хоч одна рибинка, щоб можна було вам показати, а не тільки чужу рибу. <laughs> Ну і щоб взагалі на уху сьогодні на вечерю взяти щось. Ну, то будемо зараз бачити. Ось.
І став, або зорвалася.
Вітьок, красавчик.
І може бути.
То у нас один кружечок. Або, відповідно, другий. Цей тут був геть біля зілля. Нема там нічого, знову та сама штука, во карась, бобер. Ну він і невеликий, якщо чесно. Типу, обичний карась. Вже тепер ми будемо карасі берегти наші, того ми їх раз легенько. От так, чик. І назад у відеречко.
Знаєш, що нам бери.
Що там, як не розмотаний?
Ні.
Ну да. Але дивись, як змістився з точки, чого так?
Карась здоровий. Бачу, дригає там.
Думаєш? Да, може бути, що карась. Да, ну що ж за непруха така?
Бабінтоз, блін. Таке мале дивися, диви, яке живуче.
Ех, ну. Ну, на жаль, чебені нас сьогодні не радують. Короче, друзі, знайшли ми походу окуня з Вітьом. Ти що?
Цікаво посидіти, блін.
Ти що, да?
Чекай, чекай, чекай.
Ти бачиш, як дав?
А куди ти кидаєш ти? Та не кидай. З крючками, ти що?
Цей хороший дав таку боротьбу. Ну, такий хороший цей окушик був геть.
Вона на маску, правда? Це цікаво, ні?
О, це да.
Кайфанути.
Ну, і до кінця половити оце на ультралайт їх. Що може до сюди. О, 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 о!
Канун нахуй.
О, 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 о! Оцей хороший теж. Бляха, знов сход чи що? А йо-майо! А що ж то таке?
Бля, ніхера.
Ти бачив? Дивися, що зробив з паука, блін. А що ж він не загачується, йо-майо?
Я туди далі гачка всипи.
Та вже і так нормально це вцепив.
О, хорош, Вітьок.
Красавчик.
Красота, з почином тебе.
Як приятно.
Хороший, ну покажи ближче який.
Малявочка.
Ну, супер.
Ти куди кидав?
Во відеречко. Красота.
Блін, працює класно.
Ну. Оп, оп, оп. Є. Цього достану точно. Пойдет! На ушицю! Супер! Єсть, перший єсть клювака, вот він. Акушик. Такий невеличкий. Але враховуючи, що у нас сьогодні нема клювак взагалі, то ми його заберемо сьогодні на уху. <laughs> Глянь, такий красунчик, ну. Такий до ладохи. Пойдет! Ну що ж, друзі, така в нас була сьогодні рибалка. Зібрали ми вже всі кружки. По окуню зловили пару окунців невеликих на ультралайт, але то таке, не завжди ж бути з уловом. На Чебені ми вже поїдемо, коли буде перший лід, тому що рибалка тут зимою просто дивовижна. Лящик буде клювати, щука, судак навіть прокльовується, тому на Чебенях ми вже з вами зустрінемося суто зимою. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на Гострі Гачки та пока!
Пока.